Цим займається кримінал. І коли Ес Бе У прийшло, Ес Бе У, здається, не Ем Ве Ес, прийшло в ТУЦі, вони ж там знайшли зброю, вони знайшли, що муніципальна охорона, яка оплачується з податків киян, з бюджету Києва, да? З податків киян, муніципальна охорона охороняє клуб, ну, публічний дім, охороняє цей ТУЦі. От, значить, про те, що він публічний дім, говорили його працівниці, говорили про це публічно, розповідали, і є це в мережі, в інтернеті. От, публічний дом Віталія Кличка чи Володимира Кличка може подати на мене в суд і змусити спростувати. От, але є офіційна заява, що там продавали заборонені речовини, що там є зброя. Ну, тобто, дивись, вони охороняють публічний дім, використовуючи а, скорпіони а, Ч З Ево три. Тобто Скорпіон Ево три – це пістолет-кулемет, який використовувався хлопцями-гурівцями з відомої четвірка братства, да, які загинули. Тобто це зброя ГУРу. Навіщо охороняти клуб ТУЦі, я вибачаюсь, сім охоронців чи вісім охоронців з пістолетом, ну, з, з скорпіоном новим Ево три, автоматич, з автоматичною зброєю. Що там таке відбувається? Ну, окей, там те, що там вони там марихуану знайшли, траву знайшли.
Та
Ну, от в центрі, в центрі Києва, під носом, під носом, значить,
там що, тільки марихуану знайшли, ти хочеш сказати?
Рома, так в чому прикол? Це ж майже на розі, там спуститись п'ятдесят метрів, да, або пройти. До Ес Бе У пішки, до главка Ес Бе У від цього ТУЦі пішки п'ять хвилин.
Так, так і є, так. Ну так. Ну, не п'ятдесят метрів,